Це не черговий ролик YouTube каналу Правдоруб.UA і мене, протоієрей В'ячеслава Яковенко. Це початок розслідування на тему, чому Українська православна церква має такі проблеми. Зараз ми починаємо розглядати ці проблеми з Бердянської єпархії. Я непогано знаю цю єпархію, тому що моя матушка родом з Бердянська. І інколи, коли ми приїздили на відпочинок з родиною влітку, я співслужив з тими священниками, на жаль, яких побачив на телеканалі «Спас» з кривдою на те, що відбувається. Тож, що відбувається? Рік назад пройшов собор у Феофанії. І зрозуміло, що Бердянська єпархія, як і більшість єпархій Української православної церкви, прийняла це рішення. І от тепер, через рік майже, виникає ситуація, коли духовенство збирається і самочинно, без архієрея, вирішує звернутися до предстоятеля Російської церкви з тим, щоби вже піти під його омофор, ніби не приймаючи за цей рік відповідних рішень Собору Української православної церкви Феофанії. Ми розуміємо, що життя людини і священнослужителя в окупації, вона має певний відтінок скорботи, тяготи і тиску. І розуміємо, що на більшість священнослужителів був такий тиск, що навіть правлячий архієрей, зважаючи ще на негаразди в своєму здоров'ї особистому, повинен був виїхати з єпархії на деокуповану територію України. Дай Бог, прийде час, коли ті, хто не витримали тиску, покаються в своїх діяннях, але ті, хто заявили про те, що російські війська принесли спокій в регіон, однозначно повинні відповісти за це перед законом України.
Хочеться відмітити, що зрозуміло, якщо в єпархії є якісь негаразди і правлячий архієрей не має змоги вирішити це питання, то духовенство звертається до кого? Зрозуміло, до предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. Ті слова, що були сказані в передачі на Спасі про старця Зосиму, дай Бог йому Царства Небесного, але, ну, чи може бути це серйозно взагалі? Чи на основі слів якоїсь людини, навіть якщо ця людина праведно жила і почиталася людьми, хіба можна так судити, що треба так робити? Якщо є канонічний порядок в церкві і треба поступати лише за ним, а не за словами старця чи старця. Старець – це не пророк. І пророків вже більше не буде аж до другого пришестя. Ми з вами прекрасно пам'ятаємо Іону пророка, його пророцтво про загибель ніневітян. Але ж дійсний пророк, дійсне пророцтво, а ніневітяни не загинули. Тож церква повинна завжди триматись свого канонічного устрою, і саме це робить Українська православна церква. Дякувати Богу, що наш український народ Божий, наше монашество, наше духовенство і більшість архієреїв не розділяють погляди секти руськомирівців і не бачать в цьому перспектив розвитку Української православної церкви. Зрозуміло, що прогресивне духовенство і віряни Української православної церкви все роблять і будуть робити для того, щоб цієї секти в нашій церкві не було. Зараз, зважаючи на те, що Синод Російської православної церкви прийняв незаконно Бердянську єпархію в склад своєї церкви, рахуємо необхідним звернення Священного Синоду Української православної церкви до Синоду Російської православної церкви про те, що це недопустиме діяння втручання в канонічну територію Української православної церкви найближчим часом. Гадаємо, що і духовенство, і віряни, і архієреї повинні виявити свою позицію щодо цього і Завдяки цьому повинен бути скликаний священний синод Української православної церкви з відповідними рішеннями і заявами. З вами YouTube канал Правдоруб UA і я, протоієрей В'ячеслав Яковенко. Слідкуйте за тим, як будуть йти наші розслідування і як Українська православна церква буде надалі йти канонічним і незалежним шляхом.